Військові Національної гвардії знищили російський танк Т дев'яносто М. Це їхня там фантастична, я не знаю, машина, яка не за-, не знає втрат і вражень. Відповідне відео виклала прес-служба ен ге у. В повідомленні зазначається, аеророзвідники нанесли точне вогневе ураження за допомогою еф пі ві дрона, після чого боєкомплект здетонував і вибухом Т дев'яносто йому відірвало башту. Фантастичні кадри, це великий успіх, у них цих танків мало, а вони кричать, що це суперзброя, і нею вони збиралися НАТО підкорити там ціле. Ну, от тепер, як мінімум, українські нацгвардійці можуть похизуватися знищенням такої важливої для росіян техніки. Це насправді дуже-дуже добре. Ідемо далі.